Українські плавці готуються до літніх Олімпійських ігор-2024. Наразі спортсмени із тренером в Іспанії. У складі збірної дніпрянин Олександр Желтяков. Уже у 18 років він має титул чемпіона Європи з плавання. Спортсмен став найкращим на дистанції 200 метрів на спині і готується до головних змагань, що стартують 26 липня у Парижі. Докладніше подивіться у сюжеті Олени Мендалюк.
Сербія – чемпіонат Європи з плавання. Український плавець Олександр Желтяков виборов золото і став чемпіоном.
Swim by Zheltyakov, and there goes.
Це перше золото у дорослому змаганні. Олександру Желтякову нещодавно виповнилося 18. Попереду серйозне випробування – Олімпійські ігри. Вже сьогодні спортсмен у тренувальному таборі в Іспанії. Тренування по 2 години вранці та ввечері. Дисципліна для спортсмена передусім, за словами тренера, він повністю зосередився на підготовці. Перед відповідальними змаганнями інтерв'ю поки що не дає.
Сюди додається США, Китай, Японія, Австралія.
Сюда добавляется еще Америка, Китай, Япония, Австралия. Можете себе представить, что это такое.
Можете собі уявити, що це таке?
То есть это сразу очень много еще претендентов на финалы, на медали и так далее.
Це одразу багато ще претендентів на фінали, на медалі тощо. Все буде дуже жорстко та суворо. Результати добрі показав він в Європі, але для того, щоб щось вийшло краще, треба ще швидше пливти.
Все будет очень жестко и сурово. Поэтому результаты хорошие, но
А ще, констатує Олександр Кулик, війна в Україні, постійні тривоги і обстріли Дніпра впливають на тренування та стан спортсменів навіть в мирній Іспанії.
даже здесь, если какой-то шумок, уже ты чувствуешь себя неловко.
Навіть тут, якщо є якийсь галас, вже ти почуваєшся ніяково. Хоч і немає жодних сирен, але якщо десь щось, якось, феєрверк, наприклад, було таке.
Хоть и нет никаких сирен, но если где-то что-то как-то, ну, фейерверк, например, было такое, уже как-то,
Тим більше у нас у цьому плані досвід, тому що коли на Метеор був приліт вже двічі, ми були тільки у басейні.
тем более у нас есть в этом плане опыт, потому что когда пометет.
Дніпровський спорткомплекс «Метеор» – українська тренувальна база для теперішніх та майбутніх чемпіонів. З юними спортсменами працюють як за мирних часів, кажуть тренери. Жоден зі спортсменів з України не виїхав.
Спортсмени і тренери всі залишились. Всі залишились, да. Кілька спортсменів виїхало за рубеж, потім вернулися. От, і продовжують тренування у нас десь на місцях.
Те, що дніпрянин Олександр Желтяков виборов чемпіонство Європи, стало приємною несподіванкою, зізнаються тренери. Наступний крок – такий же тріумфальний виступ на Олімпіаді.
В змаганнях і турнірах найвищого гатунку, на Олімпійських іграх і чемпіонатах не знатиме суперник порятунку, і гімн державний наш буде лунати.
Літні Олімпійські ігри 2024 стартують 26 липня в Парижі. З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.